Коли в останній раз ви зупинялися, щоби просто понюхати квітку? Ні, серйозно. Коли в останній раз ви зупинялися, щоб відчути запах квітки? Коли в останній раз ви обіймали когось, не думаючи про щось більше, не думаючи не про що, а просто так від щирого серця когось обіймали? Коли в останній раз ви підіймали голову у небо і дивилися на зорі або на дерева, як рухаються листя, дивилися на архітектуру будівель, які вас оточують. Здавалося, прості речі, але більшість з нас їх знецінюють. Ми живемо в такий час, коли люди щодня за чимось гоняться, чогось намагаються здобути, і, на жаль, більшість з нас думає про матеріальний статок. Я не засуджую цих людей, тому що я є одна з них. І сьогоднішнє відео – це про мої думки. Насправді, думаю, воно буде не для всіх, тому якщо ви переключите або відпишетеся, я не буду вас критикувати. Перед цим відео я мала довгу розмову з моїм чоловіком. Я розповідала про свої переживання, про роботу, про, можливо, другу дитину, про нашу фінансову нестабільність, про те, що я хочу рости в декількох напрямах. Він довго мене слухав, за що я йому щиро вдячна. Ми довго розмовляли, коли він сказав: ти знаєш, що в тебе є, чого немає в інших людях? Ти маєш шанс без грошей і без нічого лишнього, просто ідучи по вулиці, зупинитися і понюхати квітку. Скільки людей тут ти бачила, котрі зупиняються і нюхають квітку? Спочатку я подумала, та я не одна така. Але, якщо чесно, в моїй голові дуже швидко пролетів такий фільм нашого життя тут за 2 роки, і я реально не бачила людей тут, котрі б зупинилися і понюхали квітки. І неважливо, це чоловік або жінка, всі ми люди, але я тут такого не бачила. Коли він мені це сказав, мені захотілося швиденько схопити камеру і записати вам це відео. Сподіваюсь, в якомусь сенсі воно буде мотивуючим, тому що ми реально живемо в такий час, що ми думаємо про все, Але не про те, щоб просто зупинитися і насолоджуватись тим, що нас оточує, що є перед нами зараз. Ми завжди живемо або в майбутньому, або в минулому. І я не кажу про ситуацію, про війну в Україні зараз. Всім важко, це зрозуміло. Але тим, хто не на передовій, тим, хто має шанс ще жити, ще просинатися і насолоджуватись життям, мені здається, це саме той час. І щастя, насправді, навіть в таких маленьких речах. На жаль, я не завжди теж це відчуваю. І за це я рада, що в мене є чоловік, який на мене дивиться зі сторони і бачить мене мною, коли я намагаюсь бути кимось іншим. Це відео я записую не тільки для вас, а ще й для себе. Можливо, колись я перемотаю і подивлюся на себе у 2024 році. Знаєте, в мене стільки думок, що я роблю не так, а що я повинна, а можливо, я повинна спробувати як ось та людина, а чи взагалі я гарна мама, гарна дружина, гарна невістка, не знаю, там сестра і тому подібне, подруга. Завжди хочеться бути кимось кращим, що не є поганим, але коли ми бігаємо між цими думками, ми реально забуваємо про те, що коїться з нами зараз. І не дивлячись на те, що зараз я хвора, я все ж таки схопила цю камеру, щоб записати це відео. Сьогодні ми ходили дивитися будинок за 2 мільйони. По знаку зодіака я риба, тому одна риба кричала: «Клас! Це ж такий мотиватор дивитися, ходити на ці будинки і думати, ось колись в мене теж таке буде». А друга риба забилася десь там в сторонці і каже: та ну, ти ніколи цього не досягнеш. І чомусь негативна сторона зайняла більше моїх думок, коли забуваю про найголовніше. Мріяти – це прекрасно, це добре, це потрібно. Але й не забувати про те, що є ось зараз. Зараз ми живемо не в своєму будинку, але в нас є будинок. Багатьох людей ми знаємо зараз. Через війну немає свого будинку. Або його знищили, або його забрали інші люди. А в мене є дах над головою. Це треба цінувати. Здавалося б, просто зупинитися, щоб понюхати квітку. Але в цьому і є невеличке щастя, тому що, по-перше, я можу гуляти у цьому світі, я можу ходити, і це треба цінувати.
Багатьох людей зараз немає ніг, немає рук. Коли я дивлюся ці відео, мені стає боляче. І тоді я розумію, в тебе є і дві руки, і дві ноги. Чому ти ще плачешся? Чому ти ще кудись гонишся? І мені дуже радісно, коли ці люди, котрі втратили ноги, не здаються і кажуть, життя на цьому не зупиняється, це просто новий етап в моєму житті. І оце повинно мотивувати. Не гроші, не будинок за 2 мільйони, а просто за те, що ти є на цьому світі. Я втратила свою маму, але в мене досі є люди, котрих я повинна цінити, бо вони є у моєму житті. Багато людей втратили і дітей, і батьків, і інших родичів, і сусідів, але вони продовжують жити. І я продовжую жити. Треба цінувати тих, хто поруч з нами. Коли я стояла на терасі того будинку за 2 мільйони, я відчула якийсь неймовірний спокій, хоча то не був мій будинок. І зараз, аналізуючи, я думаю, чому мені було спокійно. Передо мною стояло велике дерево. На землі була травичка, небо було блакитного кольору. І це все теж треба цінувати. Дідусь мого чоловіка каже, мені не важливо будинок за мільйон, за 5, за 10, це все одно буде будинок. Тобто місце, куди ми приходимо, щоб поспати, поїсти, покупатися, провести якийсь час. Але це лише будинок. Я задумалась над цими словами також. Ось я мрію зараз про наш будинок колись, але чи буду я на 100% там щаслива? Я знаю, що в мене є така риса, коли я щось нове купляю, я просто в ейфорії. Нова річ, неважливо, це куртка, мейкап, новий телефон. Звичайно, я радію, що в мене це є. Але проходить час, і це стає просто мейкап, просто куртка, яку я носю кожен день, просто телефон. Так, він дає мені можливість, цей телефон, але він мене не робить щасливою на 100%. Існує інша думка. Дім – це там, де твоя сім'я. Таку фразу мені повторює чоловік з того моменту, як ми сюди приїхали. Тому що я вже казала, ми приїхали сюди лише з однією валізою та двома рюкзаками. І все. Все, що ми мали, залишилося в Україні. Будинок з собою не забрати, а родина поруч. І це найголовніше. Тому постає питання, чому ми гонимося? За чим? Якщо навіть на той світ ми не заберемо всього, що намагаємося скупити зараз за різні гроші. Все, що ми заберемо, це ось ці миті. Як зупинитися, понюхати квітку, як обійняти когось не за квіти, не за діаманти, ні за будинки, а просто так обійняти. За ось ці моменти, коли я просто сиджу, у цьому саду і слухаю пташку, і насолоджуюсь цим моментом. Коли ми сидимо на океані, я не сиджу в будинку за 2 мільйони, я просто сиджу і насолоджуюсь видом на океан, західом сонця, шумом хвиль, посмішкою мого сина, обіймами мого чоловіка. Я знаю, що немає ідеального сценарію, по якому всі повинні йти. Ми всі створюємо своє життя таким, як ми хочемо його бачити. Але мені б дуже хотілося, щоб всі реально писали свій сценарій, не порівнюючи себе. Хочеться, щоб ми писали цей сценарій так, що коли ми захочемо його передивитися, перечитати, нам не було соромно, нам навпаки було приємно подивитися на це все, посміхнутися, сказати, яка ти молодець, що ти написала такий класний сценарій. Насправді це лише мої думки вголос, і я ні в якому разі не кажу, що ви повинні щось прям встати, піти і робити, але якщо наступного разу ви будете десь гуляти по дорозі на роботу, з роботи, по дорозі в магазин чи ще кудись, ви знайдете час для ось такого маленького моменту. Можливо, у вас буде свій момент, можливо, це не буде пов'язано з квіткою, чи з деревом, чи з архітектурою, але це буде ваш момент, в якому ви реально зрадієте і проживете цей момент. Хай це буде 30 секунд, хвилина, але ви його запам'ятаєте. Воу! Воу, воу, воу. Ой! Дивіться, момент. Ой! Ой! <laughs> Бачите, момент. Говорила про момент. Прилетіла колібрі. Не знаю, чи встигли ви її побачити, але ось такий маленький момент. Вони рідко підлітають до людей. Тут, бачите, вона була ось тут, потім тут. Можливо, вона шукала їжу. Але, як на мене, це сьогодні був мій момент. Після того, як я поговорила з моїм чоловіком. Я знімаю це відео, я знаю, що його подивляться небагато людей, воно не для всіх. Можливо, я отримаю якесь засудження, але в мене прийшла ця вспишка, що я хочу записати про це відео. Я просто схопила камеру і записала. І будь-що буде. Дякую за перегляд і сподіваюся, комусь це було в поміч. Невеличка селф-терапія.